Бог різними способом являв себе своєму народові через знаки і слова, аж поки до кінця не об'явив себе через втілене Слово, свого Сина Ісуса Христа. В ньому Слово стало тілом і оселилося між нами. Людська природа Христа з того часу і назавжди стала способом об'явлення Бога, знаком Його присутності, остаточною теофанією. Але через прихід Господа е, на землю і людській природі таємниця не стала меншою. Людська природа Христа, заслона й хмара, не тільки об'являє, але й укриває Бога, і лише віра може проникнути через заслону і розпізнати й прийняти, прийняти в Христі Бога. Перед тим, як Євангелії зустрінемося через Христа з Богом, визнаємо нашу віру і в цій вірі підемо назустріч з Ним.
Номер п'ятсот чотири в пісенниках.
Вірю тобі, Боже, ти простив мій гріх, ти святою кров'ю відкупив нас всіх, ти на свої плечі хрест любові взяв, щоби бути з нами в хлібі, ти життя віддав, двері вічності для нас відкриваєш знов, пригортаєш нас до себе.
Да. Який номер? Дякую.
Господи Ісусе, ти моє життя, і єдина вірна, путь тобі моя, у тобі лиш правда, що в житті сія. Ти ведеш мене до всемогутнього Отця, що нічого не боюсь, бо зі мною ти, бо ти, Боже, завжди поруч. Міць моя і сила, Боже, лиш тобі. Ти мене, Ісусе, зміцнюєш в журбі, у тобі спасіння, коли тону в злі. О, моя слабка долоня в батьківській руці, і з тобою Оточуйте все життя моє. Боже, будь завжди зі мною.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Я ж коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Це казав Ісус, щоби зазначити, якою смертю вмре. Народ же озвався до нього. З закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що ти син чоловічий, що син чоловічий має бути піднесений? Хто це такий отой син чоловічий? Відрік же їм Ісус: Ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не пойняла вас тьма. Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб світла синами вам стати. Це сказавши, віддалився Ісус і скрився від них. Вони не вірували в нього, хоч і скільки сподіяв він чудес у них на очу, щоби збулося слово пророка Ісаї, що сказав: Господи, хто повірив тому, що чули ми, і рамено Господнє кому об'явилось? Не могли ж вони увірувати, бо Ісая ще так був сказав: Засліпив він їм очі, заціпенів їм серце, щоб не бачили очима, щоби серцем не розуміли і не навернулись, що я їх вигоїв. Це Ісус, це сказав Ісая, коли славу Його бачив і говорив про нього. А однак чимало й увірувало в нього, навіть із знатних лише з огляду на фарисеїв не признавалися, щоби їх не вилучили з синагоги. Славу бо людську дуже вони любили більше, ніж славу Божу.
Тоді Ісус сказав на весь голос: «Хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто в мене вірує, не перебував у темряві». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Через Христа з Христом на хресті, кожен спільноту єдності, з Богом Отцем і Духом Святим, самим собою і з братом своїм. Таємниче світло Христа, сяйвом зігріває серця, плаче в яслах мале дитя, життєдайна любов Отця, як величне Твоє ім'я, ти путь, істина і життя, окрім тебе Бога нема, Трійце нескінченно свята. Чому є цвіт і плід і зерно, рано відкрию я вікно, повітря чисте нехай піде, нехай відновить обличчя моє. Таємниче світло Христа, сяйвом зігріває серця, плаче в яслах мале дитя, життєдайна любов Отця, як величне Твоє ім'я, ти путь, істина і життя, окрім тебе Бога нема, Трійце нескінченно свята.
Це приспів. Кожного співає Третій стає знову приспів.
Кохані умілувані, браття, сестри, умілувані Божі дітьонтка. Так, сьогодні маємо коронування Ісуса Христа терням, маємо тему, хра... тему хмари, заслони, світло. І відносячись до Євангелії дванадцятого розділу святого Яна, читаємо в кінці сорок шостий вірш, сорок п'ятий, сорок шостий. Тоді сказав Ісус вголос: хто вірує в мене, вірує не в мене, а в того, хто мене послав. І знаємо, що віра, вона е, подекуди може бути такою якби заслоною, але яка відкриває нам таємницю.
Так, ми завжди собі думаємо, або частіше, що заслона – це те, щоб закривати. Так? Ми кажемо заслони, штори, фіранки. Так? І перша думка, перша думка, наприклад, хтось купляє вікно, хтось купляє двері, ну то двері відомо, що для того, щоб закривати їх і щоб входити ними. А не завжди думаємо, щоб відкривати. Вікно вже більше думаємо про те, що вікно в хаті потрібно, щоб його відкрити, провітрити. А коли говоримо про двері, то навіть хтось каже, на що ці двері, щоб їх не закривати, так? Двері повинні бути закриті. Так? Тобто, якщо ми говоримо про штори, фіранки, тюлі, заслони, ну то перша думка для того, щоб заслонити вікна і йти собі спати. Так? Але фіранки мають теж такий момент, скажімо, в своєму існуванні, що їх відкривають. Так? Книжка теж є для того, щоб її відкрити, а не щоб вона була закритою. І сьогодні Ісус каже про віру. Ми вже говорили про віру, що це є довіра, що це є е, відносини, так, що це є відносини. Віра – це не тільки то, що я е, якби з російської предполагаю або по-українськи передбачаю. Ні.
Припускаю.
Припусти... Щось припустиме, так, припустиме. Вдруг це получиться, так? Вдруг це получиться. Скажу, може, один чи два таких приклади, щоб легше було запам'ятати. Я був в Польщі на реколекціях, коли починався вірус в двадцятому році. Так, вже маємо двадцять третій рік, а в дві тисячі двадцятому році мав бути в шістьох парафіях, був тільки в трьох парафіях, бо там вже не можна з людьми було, там вже до костьола не пускали, ще там щось. На одній парафії якраз я був, коли сказали, що від завтра все, не можна. Якраз реколекції тривали. В суботу починалися, неділя, понеділок, вівторок мали тривати. Ну і ксьондз каже, ну як ми вже розпочали в суботу, то вже не будемо закривати парафії, щось треба придумати. І каже, ну зробимо так, щоб розвішати грамофони, колонки надокола костьола кругом, і люди, щоб сиділи на дворі та й слухали, як буде правитись. Ну, але субота вже нічого ніде не купиш, колонок немає, він дзвонить, магазини закриті, але один якийсь його знайомий каже, я тобі це поможу зробити, цього пробоща знайомий. Ну, ми поїхали в друге місто. Це було коло Гнєзна, така парафія святого Михаїла Архангела, містіско, і ксьондз такий Анджей, ксьондз Анджей Панасюк. Сам родом, ну, родом польський, так, але походження має з України. Два ксьондзи з хати, священники, два брати. І це, і ми їдемо там до цього друга його, він десь там рішає ці колонки, ці грамофони такі, скажімо, круглі з тим, що на стіну вішати можна.
Проти там сонця, дощу. І коли ми вже їхали назад, він каже, знаєш, чому нам це вдалося? Питає мене, так? Каже, слухай, отець Лаврентій, ти знаєш, що нам це вдалося зробити? Я кажу, ну так Бог поміг. А він каже, Бог так поміг, і нам це вдалося тільки для того, що ми не знали, що ми не були свідомі цього, що ми не знали, що це взагалі неможливе. Для цього це вдалося. Так? Якщо вам в житті щось вдається, в сім'ї, в костілі, на роботі, так? То є такий момент, якщо вам щось вийшло, щось получилось, так? То треба мати завжди таку відповідь, що мені це вдалося зробити тільки для того, що я був несвідомий, що це взагалі неможливе. Оце є віра. Тяжко запам'ятати, нам можна записати. Так, ще раз. Ми це зробили для того, чи тільки тому, що не були свідомі, що це взагалі неможливе. І так в житті дуже часто є. Другий приклад, трошки такий трудніший. Десь там в газетах колись описували, як був пожар в одному селі, і багатодітна сім'я, хата двохітажна, горить дом, будинок, і тато будить маму, швидко встають, виходять, дітей забирають сонними на двір і дивляться, що одного хлопчика найменшого немає. Ходять, шукають, тато раз, другий раз в цей вогонь забігає, вибігає, нема. І чує десь крик. Дивиться, а на горі, на балконі, на такому тарасі, там під стріхою ця дитина бігає. І він каже, сину, скач. Але тато, я не бачу, тут повно вогню, диму, але я тебе бачу, скач. І ця дитина перелазить через цей балкон і кидається прямо татові в руки. Це було описано як така подія взагалі, де ніхто не загинув, але теж підкреслено, що, напевно, старший би боявся це зробити. Але дитина, яка чує голос, довіряє, так? Ось, може нам треба бути, тому Ісус каже, немовлята, тобто діти, але такі дуже діти, да? Ось, і він каже, тато, я тебе бачу, скач на мій голос, і він його врятував. Е, так, ще одна історія з вірою. Е, приїхав цирк в невеличке містечко, люди почали там з роботи сходитись після праці, з дітьми, внуками, є різні якісь там покази. І одного дня акробат, такий, який лазить там по канатах, по турніках. Як він, акробат? Акробат. Так.
Гімнаст,
Ну, вчителька акробатка може пояснити нам, як це називається правильно. І цей, в школі теж. І це.
І цей от. І був такий момент, що натягнули канат від стіни до стіни такі гачки, і по цьому канаті, по цьому тросі там цей акробат ходить. Але, що цікаво, його за кожним разом вище і вище підносили, так? І, а люди, які стояли внизу, дивились, почали розходитись ширше, так? Тому що, ну, все може бути. Так, і потім вже там на горі був, якусь палицю взяв, вже пробував йти з тою палицею. І в кінці саме такий момент, коли вже був майже під стелею, з таких маленьких дверцяток йому хтось подає візок такий на одному колесі, тачку таку будівляну. І він з цією тачкою пробує їхати. Ну і люди, очевидно, там, де не було місця, де голка не могла впасти, є повно місця, толпа розходиться, люди завмирають, не дихають. Ну і, очевидно, він проїхав, так, всі оплески, все, ну і очевидно, і так, добре, ну то перерва, ну бо ж емоції, адреналін, перерва. Ну і в часі перерви цей акробат, циркач ходить, розмовляє з людьми, там автографи відразу, фотографії. І підходить до одної сім'ї, там тато, мама, пару дітей, і каже, цей тато, батько, каже, ну да, ви молодець, умнічка, так гарно, все. Він каже, ну так вийшло, бачите, ну вчився, щось тренувався. А ви вірите, що я можу так ще раз зробити? Ну, звісно, віримо. А що? Ну то ж я бачив. І що точно вірите? Да. Але каже, я вас питаю чесно. Чи ви вірите, чи ви просто так кажете? Ні, то як? Ну то що ви шуткуєте? То ж я був, бачив, я сам стояв, людей розпихав, <laughs> каже, там по центрі стояв, каже, ну, ну точно, то бо що, хоч перехреститися вам чи що? Він каже, добре, каже, нема питань, каже, то давайте після перерви підете зі мною, сядете в тачку і проїдете. А, ні, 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 нема дурних. У мене жінка, діти, дивіться, хто буде годувати? Ні, ні, я не цей. Возіться собі з ким хочете. Віра закінчується. І цей акробат не дає за виграно, каже, хорошо, а хто може? Хто є сміливий? Ну і всі так само, да?
Задню.
Задні там, да, жінки відразу там в очі закривають, розвертаються, посмій, не посмій мені. І це, ну, якась там бабуся одна. Я можу.
Ого.
Всі га-га-га, знаєш це. Ну, але, боже мій, ну що бабця, знаєш, вік прожила, вдасться, то вдасться, не вдасться, то хоч в газетах опишуть, знаєш, то фотографія якась буде, як, знаєш, там летить чи щось.
Хай собі катає.
Ну, согласилася. Добре, тую бабцю туди на канатах до гори, все, в тачку сидять, їдуть. І люди, знаєш, концерна, тишина. Їдуть, їдуть, знаєш, та бабця теж так не знає вже, що дивитися, але проїжджають. Оплески, все як має бути. Що показуємо далі? Ні-ні-ні, знов перерва. Дуже тяжкий номер, знов перерва. Ну і виходять на сцену, беруть мікрофон. І він каже, я маю питання до вас.
Хто скаже, чому ця бабуся погодилась проїхатись на тачці? Ну і кожен так само. А, бо пенсія мала, а як вдасться, то доплатять премію, а, а може цей?
Бо то була або мама, або бабуся.
Так. І він їй дає мікрофон, а вона каже, бо цей акробат мій син, я йому довіряю. Да. І тепер, якщо, якщо ми будемо так довіряти Богові, як своїй дитині, як своєму батькові, мамі, синові, дочці, чоловікові, дружині, якщо ми так будемо довіряти Богові, то через не одну пропасть Бог нас на тачці провезе. Ця тачка – це костьол. Бог бере в руки і везе нас. І ми такого в тій коробці сидимо, як в тачці, колеса всі крутять, і Бог нас везе. Так, і, і провезе, провезе, якщо будемо вірити. Це відносно віри. Відносно е, заслони. Відносно заслони. Часом люди е, дивляться на реальні речі, розуміють, але е, не доганяють ще, не доходять. Так як в Польщі кажуть, розумій пана, він каже, я розумію, тільки поjąć не може. Да? Все, все розумію, тільки поняти не можу. Е, в, така ситуація. В Америці один таксист підвозить дуже знаного якогось там мільйонера. Ну і такий довольний, все, там, о, я везу такого чоловіка, там, ну, там він ж знає його там, з інтернету, з газетів, з кінів, може, якісь там з телебачення. Ну і коли вже цей е, має виходити, питається цей мільйонер, скільки з мене? Він дивиться на цю табличку і там каже, стільки-то стільки. Мільйонер витягає, витягає гроші і до точності, до цента, до копійки читає і дає йому, відраховує і дає. І коли цей виходить, він каже, а знаєте що, а я вчора віз вашого сина. І що? Ну нічого, він мені дав сто доларів чайових. А цей так дивиться на таксиста і каже, ну, шановний, він собі може дозволити. В нього батько мільйонер. А я з дідому просто, я доробився. Я собі на це не дозволю. А в нього батько мільйонер, він може дозволити. Що ви дивуєтесь? І закрив двері і пішов. І так часом є. Ми маємо таку, знаєте, хмару. Не бачимо реальних речей, не розуміємо, наскільки це все є можливе. І хмара, яка просвітлює, <clears throat> в якій можна побачити блиск і таке поняття. Ще один приклад. Сьогодні мало бути більше по теології, да, але, але хай вже буде на примірах. Може, ви мені підкажете правильне ім'я і фамілію один з найбільших таких теж дядьків в Америці, які мають багато грошей, і він, кажеться, цей Microsoft Word видумав.
Білл Гейтс.
Білл Гейтс.
Білл Гейтс. Білл Гейтс.
Добре, Білл Гейтс. Історія така, він одного разу, як ще не був при грошах, десь там їхав, хтось йому купив білет на якусь встречу, і самольотом летів з Нью-Йорка, кудись там мав летіти. Але грошей не мав. Хотів собі на дорогу купити якусь газету. Це можете теж знайти, ця історія правдива, в інтернеті напишіть цю історію про газету. І він йде е, до кіоску, там такий старший дідушка продає газети, і він так думає, ну на газету може знайду, але не знаходить грошей на газету. І цей дідусь каже, ну що, хлопчина, каже, хотів газету, да, ну то він дає йому, на, прочитай, нічого там не буде, одна газета більше, менше. Каже, пожалуйста, я то дарую. Приходить пару років, він знов появляється на тому е, аеродромі в Нью-Йорку, і його пам'ять пригадує, що така ситуація була, і він же ж при грошах, тепер куркуль великий. І каже собі, так серце тронуло, там якась совість, може вдячність. Каже, мушу знайти того дідушку, я йому тут заплачу за цю газету, удивлю його, дам йому більше. Ну і там туди-сюди, поміж ці кіоски, там дивиться, є. Приходить, довольний, добрий день, добрий день, ви мене знаєте? Ну, каже, чоловіче, ну хто ж тебе не знає? Знаменита людина, Білл Гейтс. А він каже, пам'ятаєте, ви мені колись газету подарували? Да, каже, це ти був? Да. Ну, пригадую. Каже, просіть, що хочете, можу вам віддячитись, купити, що хочете, що вам треба? А він так дивиться на нього і каже, знаєте, шановний, я, я щось думаю, що, е, чи він сказав, я впевнений навіть, що ви мені не зможете віддячити. Ну як не зможу? Дивіться, скільки в мене грошей, портмоне там висипається. Кажіть, що треба, яка сума? Він каже, ні, ви точно мені не, запл... не, не віддячитесь за те, що я вам зробив. А чому? Каже, тому що ви мені хочете віддячитись, заплатити за газету в той момент, коли у вас повно грошей і ви мільйонер. А я вам поміг, коли я був бідним, стареньким продавцем газет. І я вам тоді поміг. Я думаю, що ви не зможете мені віддячитись за любу суму. І це є просвітлення. І нам здається, що я колись зможу. Я буду мати як, як... Ні, не зможу. Мені колись так моя мама казала, очевидно, це дуже добре, я завжди е, згадую собі, чим старший, то тим більше згадую дитинство і то, що не тільки книжки і професори вчили, але то, що вдома там бабуся, мамця говорили. І е, колись був такий момент, е, очевидно, мені розказували, що якщо порветься якась там купюра, то її можна або склеїти, або в банк занести і поміняти. У нас був надірваний рубель старий. І ми щось говорили про гроші. І мама каже, сину, ти хочеш мати багато грошей. Я казав, о, я би хотів заробити, я б до костьола дав, я би там ксьондзові машину купив, я ще там щось. І мама бере той рубель і каже, дивись йому.
Каже, є гроші, бачиш, є. А тут, каже, я отримала зарплату. І там така стопка грошей. Вона каже, дивись, пробую її порвати. Знаєш, каже, не йде. Каже, дивись, беру рубель раз і порвала. А я кажу, а як це? А запам'ятай, каже, чим грубше гроші, тим тяжче їх розірвати і розділитися. А чим тоньша стопка, то ти гарно порвеш і розділиш, вона красиво рветься. І це тобі здається, що як будеш багатий, то ти всім поможеш. І пам'ятаю, як ми купили «Жигуля», мама купила його за свої ці паї, які здала в оренду і складала гроші. Потім мені каже, ну, дитинко, я тобі хотіла зробити подарок, ти ксьондз, довго років служиш, треба купимо твою машину. І ця перший «Жигуль» – це наша машина така домашня, мамусіна. І я кажу, мама, може щось краще, її питаю. Мама каже, ні, тому що поїдеш на парафію, проб'єш колесо, любий дядько тобі зніме колесо зі своєї машини, поставить, ти поїдеш на парафію і вернешся вечір віддаш. А як купиш круту машину, від «Жигуля» чи від «Москвича» не підійде. Це мама, яка не закінчила школи шоферів, яка... І справді, в мене таке було, що я на одній парафії знімав колесо і брав від людей. І це було. І Бог мені так дав, що я поняв і доказав. Не знаю, я через зараз цю куркульську машину хтось мені дасть колесо, чи воно підійде. Поняття не маю. Але з «Жигулем» не було проблем. Я міг зняти, допомогти, і мені могли заложити колесо. Тобто не чекати золотих горів, так? Просто чудеса тут. І нам, нам так здається. Так? Але е, правда є така, мені, ну, не знаю, я не хочу тут бути розсужденням, але якщо б ми поїхали десь до Львова, в Київ, чи ще десь там в катедральний собор, я не знаю, чи нас б так нагодували, як в простому селі в Ружині, допустимо. Там пішло дві-три бабці, раз-два зварили, але якщо б це було катедра, санктуарій, базиліка, е, я знаю, чи ми б там хоч ксьондза знайшли, який б нам чаю дав, ну, знаєте, тяжче ділитися. Я не кажу, що вони там, ну, не вміють ділитися, може вони святіші за нас всіх, але завжди так є. Чим грубша купюра, тим вона, ну, не рветься, так? Не знаю, може і на пилорамі треба різати тоді. А рубель він раз, раз, раз. Звісно, я потім мав задачу цей урок відпрацювати і піти в банк до городка, попросити, сказати, що от таке сталося, там розірвалось, мені поміняли. Очевидно, в банку забрали, дали другу купюру. Але цей урок я собі запам'ятав. І сьогодні то, що ми говоримо про хмару, про світло, що Ісус каже, про владу, корона, так, але влада, яка є по-другому. Ісус теж питав людей, які його били, так, при бичуванні, при коронуванні, за що ти мене б'єш? Але теж, коли казав Пилат, я можу з тобою зробити що завгодно, він казав, якби Бог тобі не дав цієї влади, нічого тобі не зробив. Бо Отець Небесний може ціле військо післати з неба і мене врятувати. Але Божа воля в цьому. Тому сьогодні ми теж, дивлячись на Ісуса Христа в короні терновій, в цьому віночку, в Хочемо теж розуміти наше коронування, так? Якщо я царюю, то це царство я розумію, що я прийшов з якоїсь біди, з труднощів, з досвіду і, і тепер можу насправді королевствувати. Але моє царювання – це є служба. Правдиве моє царювання як Божої дитини, як християнина – це служіння. Тому сьогодні Бога просимо про цей дар служіння для нас, щоб ми завжди були відкриті на Бога і хотіли бути, власне, подібними до Ісуса Христа. Амінь.